Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні буде нестандартний формат відео, тому що дуже багато останнім часом розвелося шахраїв, які наживаються на горі українців, на біді, коли руйнуються будівлі, гинуть люди, хворіють діти, герої потребують реабілітації і реанімації. А вони наживаються, використовуючи справжні фото. Тому я вирішила вам показати. Ось отака в Фейсбуці у мене в стрічці пост. Добрі люди починають допомагати. Немає ні прізвища, ні частини, ніде нічого, але я звернула увагу на це фото. Я це фото пам'ятаю з початку війни. Це Антон Гладун, здається, це медик. Ось відкриваємо. Ми не бачимо тут ні прізвища, ніяких документів підтверджують, що це він, але ж це побратим. Отже, ЗСУ довіряти треба, люди копіюють, репостять і коментують, і посилають кошти на лікування. Але Антон отримав реабілітацію ще на початку війни. Зрозуміло, що ця реабілітація буде все життя, але це не його збір. Тому будьте уважні, і зараз будемо вчитися, як не додати шахраю лишні кошти на виживання. Так точно ж діють і квітникові шахраї. Ось пошук. У Фейсбуку це найпростіше. Забиваєте номер картки, яка у вас є, і у вас випадає вже ось така група, яка займається аферистами. Точно так же пост про квітникарів, вам дається карточка, ви забиваєте і випадають пости, коли вже хтось попався. Ми просимо тоді, будь ласочка, в постах пишіть номер картки, щоб можна було знайти. Погляньте, скільки в нього аккаунтів, скільки в нього розповсюджень і скільки підтримок. Ці кошти могли піти на справжніх військових, на справжню допомогу, на хворих дітей. А люди, не роздумуючи, бо у війну притупляються відчуття і по-іншому реагуєш на біль, на те, що бачиш горе і віддаєш. Ну, Діма ЗСУ, ну як же можна не допомогти? Але це все одна людина з різними акаунтами, які допомагають звичайні люди.
Інколи вони спеціально поміж цифрами додають або листочки, або ще щось, і посилання на монобанку. Щоб уже не думали, як переслати туди гроші, а просто класнули, перейшли. Перевіряти ж ніхто не буде. В основному отримують вони дуже багато. От бачите, по-другому я зробила без пропусків, точніше, навпаки, зробила пропуски, і вже нема цього поста. Я дуже давно слідкую за деякими із них. І ця група «Стоп шахрайству», вона раніше і по-іншому називалася. У військовий час перейшла на ось такі збори волонтерів. Волонтери тут є фальшиві, які копіюють сторінки. Важкого нема нічого, перевірити буквально декілька секунд. Але ви збережете свої кошти, свої нерви. І, як вони пишуть, плюс в карму, ні, ви його не отримаєте. Бо ви відправите комусь на відпочинок, комусь на бухло, вибачте. А ось ці справжні люди будуть чекати допомоги. Або люди перестануть довіряти ось таким постам. Тому будьте уважні. Сьогодні такий день, чистий четвер для тих, хто святкує Великодень у неділю. Тож давайте почистимо свої душі, тіло ми вже вранці скупалися, свої сторінки у фейсбуках і всюди, і будемо інформаційно грамотними. Ми можемо поскаржитися на цей допис в Фейсбуку. В групах це простіше, там адміністратору можна поскаржитися. Але ви знаєте, що Фейсбук дуже рідко реагує. Це коли б Антон буде писати скаргу, що використовується його фото в фальшивих цілях. Але ці люди набагато вищі, вони не звертають увагу на таке, хоча потрібно. Я це знаю, бо фото є одного героя України з 15 року використовується, я йому писала, не хочу говорити ім'я, він говорив, що пишіть ви, мене вже за це роки так дістало. Бо людина, мало того, що він залишився з особливими потребами, людина, яка встала, піднялася і живе далі, повинна звертати на ось цих недолюдів. Тому коментарі ви бачите, які можете завжди почитати. Тому давайте піднімемо трішечки свою інформаційну грамотність і будемо жити правильно.